Ми сходили в Яблука, взяли девайси Govee і зробили офігенне освітлення в нашій кімнаті. І тепер тут справді круто. Давайте подивимось, як це виглядає. Один, два. Вау! І тепер таке круте світло у нас в кімнаті. Це ось такі стрічки Govee допомогли нам в цьому. Зараз давайте розбиратися, як ми це все зробили. Але скажу так, тут реально зараз хочеться творити, креативити і навіть жити. Пігнали! Що ж, давайте розбиратися. Govee – це стрічки, настільні панелі, торшери, гірлянди, підсвітка для телевізора. Усе, що змінює картинку без якогось ремонту. Більшість моделей мають RGB IC. Це коли не вся стрічка одним кольором, а кожен сегмент може світитись по-своєму, з градієнтами й анімаціями. І майже все підключається по Wi-Fi та Bluetooth. Керується з додатку і слухає голосові команди через Alexa, Google Assistant, Apple HomeKit та інші системи розумного дому. Простою мовою, ти не бігаєш до вимикача, а налаштовуєш собі атмосферу з телефону. Давайте зберемо собі набір. Що ж, почнемо з бази. Неонова стрічка Govee. В Яблука вона є. Наприклад, Neon LED Strip H61A0 і ленти формату H61 8A. 3-5 метрів стрічки з RGB IC, Wi-Fi та Bluetooth. Сценарій життєвий. У вас є стіл, монітор, стіна і все виглядає, ну, скажімо, звичайно. Кладемо стрічку на стіл, робимо м'який контур по стіні і одразу робоче місце починає виглядати цікавіше. І важливий момент. Вся ця історія не забирає в тебе години життя. Є вже готові сцени, є яскравість, є колірна температура, якщо модель це підтримує. Ти один раз налаштував, зберіг пресет робота, чіл і далі просто перемикаєш одним тапом, а не бігаєш по кімнаті, шукаючи перемикачі. Тепер давайте доведемо наш студійний куток до розумного стану. Я секунду. Я взяв торшер Govee H60B0. У нього яскравість до 1000 люменів і комбо RGB WW плюс RGB IC плюс тепле біле. Тобто він вміє і чисте біле світло, і кольорові сцени з градієнтами. Давайте на нього подивимось. Не знаю, що це, зараз будемо розбиратися. Це, я так розумію, штатив, друга частина торшеру, я її дістаю. А ні, це підставка. Така важка. Так, це ми прощаємось з цим всім. Давайте будемо збирати. Так, ось так виглядає наша така палка в зборі, десь 1,5 метра або метр. Ось наша основа, наш тримач, він достатньо важкий. Сам не впораюсь, треба покликати мого помічника. Пані, добрий день, давайте допомагайте. Допомагайте мені.
Так, тут все, запам'ятало, як тут виглядає. Ставлю на підлогу. Ось наш торшер, основна частина. Теж з захистом. Зараз нам треба це все під... Пані асистентко. Дозвольте вашої допомоги покликати. Зараз ми разом це все підключимо. Стрілочки допомагають правильно вам підключити. Дякую. Зручно, що немає дротів. Всі дроти в нас всередині ось нашої конструкції. Да, зараз. Опа, ага. Настав час підключити наш торшер до розетки і перевірити, як вона працює. Так, давайте поки що розберемось без підключення до Bluetooth. Отже, ми можемо так просто включити, вимкнути і увімкнути. Можемо подивитися декілька режимів. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Це вже по колу пішли. Вау! Якщо затиснути, у нас буде така анімація. Зараз ми попросимо нашого художника по світлу зробити темряву і разом подивимось, що ця штука вміє. Так, ми зробили темряву, подивіться, яка краса. Кайф. Дивіться, які візерунки на стінах у нас виходять, дуже прикольно. Можна просто сидіти і розглядати. Ось така кайфова штука у нас вийшла. А якщо говорити по-простому, 1000 люменів – це не просто нічник десь у кутку кімнату, а нормальне робоче світло. Можна читати текст, дивитись сценарій на планшеті, і при цьому фон виглядає м'яко й атмосферно, а не як офісна лампа в кабінеті. У торшера є регулювання яскравості і кольорної температури в діапазоні приблизно від 2,7К до холоднішого 6,5К. Плюс купа готових сцен і музичних режимів. Керується все через Wi-Fi або Bluetooth з застосунку Govee Home. А ще його можна зав'язати на голосовий контроль у системи розумного дому. Тобто хочеш, робиш яскраве нейтральне світло для роботи. Хочеш, одним тапом приглушуєш і отримуєш м'який вечірній вайб для запису начітки. А на стіл до нас заїжджає настільний світильник Govee H6022 Table Lamp 2. Це компактна RGB, IC, WW лампа з Wi-Fi, Bluetooth, яка може бути і чисто білою для роботи, і кольоровою, коли хочеш трішки шоу в кадрі. Вона дає м'яке, заповнююче світло по обличчю, щоб не було жорстких тіней від монітора, і паралельно підсвічує робочу зону. Я можу керувати нею дотиком на корпусі або з телефона, змінювати яскравість, обрати сцену, поставити теплий фон для начітки чи холодніший для монтажу. Робимо розпаковочку. Виглядає прикольно. Вона не важка, вона сильно не мозолить око. Давайте її підключимо.
І клас, навіть не потрібно нічого натискати. Слухайте. Яскравість, керуємо яскравість. Плюс, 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 плюс. Супер яскраво. Це все, знову ж таки, можна керувати з Wi-Fi, з Bluetooth. Govee Home застосунок підключили і керуєте собі. Музончик, чил, можна просто білий читати. Ось як це все керується. Змінювати режимом, подивіться, натиснули. Оп, у нас все змінилося. Спробуємо ще разок. Оп, інший режимчик. Оп. Ось така штука, рекомендую до покупки. Приходьте в Яблука, настільна лампа, просто вау. Багато режимів. Кайфово, недорого, те, що потрібно. Давайте переходити далі. Для мене ідеальний студійний сетап виглядає так. Стрічка Govee за столом, як фон і акцент. Торшер H60B0 в кутку як основне атмосферне світло. І настільна H6022 як м'яка підсвітка для обличчя та робочої поверхні. Денний режим – яскравіше біле світло. Усе видно, можна працювати. Ввечері тепліший фон, мінус яскравість, плюс трохи кольору по стінах і все. У вас уже не просто кімната, а повноцінна невелика студія для начиток і контенту. А якщо ви знімаєте контент або просто любите, коли фон живе, без настінних панелей Govee не обійтися. Я рекомендую взяти набір Govee Glide Nexa Pro 10 шестикутників, які можна комбінувати у будь-яку форму. По характеристиках це набір настінних світильників з RGB підсвіткою і тією ж RGB IC технологією. Bluetooth, керування з додатку і голосом, а по відчуттях це просто фон, який зробить ваш кадр дійсно гарним. Увімкнули пастельну сцену, ідеально для запису розмовних відео. Увімкнули динамічну, яка реагує на звук, вже можна в геймінг або стрім. Фішка RGB IC у панелях в тому, що кожен сегмент не обмежений одним кольором. Панель може переливатись градієнтом, вогнем, хвилями. Це саме те, що робить картинку живою, а не просто синьою стіною позаду вас. У Govee є Smart LED гірлянди для вулиці типу Permanent Outdoor Lights. Це вулична RGB IC стрічка з живленням від адаптера, захистом рівня IP67 і ресурсом до 50 тисяч годин. Або просто це історія для балкона, тераси, двору. Вона переживе дощ, сніг і купу вечірок на балконі. А 50 тисяч годин роботи – це роки, якщо вмикати її на кілька годин щодня. Плюс, як і інші Govee, вона керується з додатку, підтримує Bluetooth, Wi-Fi і працює з голосовими асистентами. Мені подобається, що не потрібно придумувати, як це все підключати. Тут вже все є в комплекті. Повісили по периметру балкона, задали теплий жовтий сценарій, і ось вже стає затишніше. А на свята переключити на кольорові анімації і вже, наприклад, новорічний вайб. Також у Govee є підсвітка для телевізора. Тут у Яблука є, наприклад, набір Govee H6099 Backline 3 Lite або набір Govee H65C Individual TV Backline T2.
Це стрічка для телевізора плюс камера або датчик, які зчитують, що відбувається на екрані, і підлаштовують підсвітку під картинку. Наприклад, у вас на екрані вечірнє місто. По контуру стіни одразу з'являється синьо-фіолетовий відблиск. Перемикаємо на ліс або мультик, кольори за телевізором змінюються миттєво. Що це дає? По-перше, набагато сильніше занурення. Картинка виходить за рамки екрану. По-друге, очам комфортніше. Темна кімната плюс м'яка засвітка позаду. І ви менше напружуєте очі. Кльово, правда? Якщо коротко підсумувати мій день з Govee в Яблука в Ocean Plaza, то виходить три ключові штуки. Перше. Це про настрій. Стрічки, торшери, панелі, гірлянди – усе створює фон, який дуже відчувається в житті. Ти приходиш додому не просто в кімнату, а у свій сценарій: робота, чіл, вечірка, кіно. Друге. Це про контроль. Wi-Fi, Bluetooth, додаток, голос – це не магія заради магії, а економія нервів. Ти не крутишся з вимикачами, а один раз налаштовуєш сцени і живеш далі у зручному для себе світлі. Третє. Про масштаб. Почати можна з однієї стрічки на стіл, потім панелі на стіну або підсвітку для телевізора. І все між собою дружить в одному додатку. Круто, правда? Як розумний дім, розумне світло. За день я зрозумів, що Govee – це не просто ще один простий декорчик, а про те, щоб простір працював під тебе. Хочеш тиші – робиш м'яке тепле світло. Хочеш драйву – врубаєш музичний режим і отримуєш дискотеку з кожного метра стрічки. Якщо хочете подивитись усе це наживо, прийдіть у Яблука в Ocean Plaza. Тут можна потицяти, покрутити сцени, порозпитувати консультантів і зрозуміти, з чого почати саме вам. А вам дякую, що провели цей день зі мною й Govee. Не забувайте про лайк, підписку на канал Яблука і до зустрічі в наступних днях з новими гаджетами. Па-па!